Що в нас тут? Коробки з лампами, які я придбала на аукціоні в Бельгії і везу до України. Власне, дуже важливо для митного оформлення зважити було кожну коробку, оскільки вага не було вказана на коробках. Тому ці е, лампи їхали до мене безпосередньо в Польщу. Тут я їх переважила, ось вага з дому, записала і тепер е, буду вносити це в інвойс. Якщо вага не сходиться при митному оформленні ваших вантажів, то це дуже часто може бути підставою для коригування митної вартості. Що таке коригування митної вартості? Ви щось завозите, ви купили там за якоюсь ціною десять євро, а митниця каже, що весь ваш товар ваш коштував не десять, а тридцять євро, і П Д В та мито нараховує з цього, з цих тридцяти євро. Це, власне, підставою може бути вага, дуже важливо, і взагалі будь-які помилки в документах. Чим менше помилок, чим ретельніше ви готуєте документи для завезення в Україну, я завжди кажу, в Україну завести важче, ніж в Європу, тим менше шансів митниці коригувати вашу митну вартість.